Закінчив школу та шукаєш заклад для вступу? Бажаєш отримати педагогічну освіту або змінити професію? Тоді тобі саме до нас! Бахмутський педагогічний фаховий коледж запрошує на якісне, дистанційне, безоплатне навчання незалежно від віку, попередньої освіти та місця перебування. Пропонуємо тобі наступні спеціальності: вихователь закладу дошкільної освіти з додатковими спеціалізаціями на вибір.
Я працюю медсестрою у спецзакладі для особливих діток. Педколедж тільки вдосконалив мої професійні навички, а також я разом з друзями маю можливість волонтерити і допомагати смаколиками нашим хлопчикам у військовому госпіталі та на фронті.
Я можу отримати освіту онлайн, знаходячись в безпечному місці, ходити на роботу та вчитися разом зі своєю дитиною. Це легко. Приєднуйся.
Я мама двох діточок і зараз знаходжуся у декретній відпустці. Але це не є перешкодою, і паралельно з материнством я можу здобувати освіту завдяки онлайн-формату.
Я працюю в дитячому садочку і отримую педагогічну освіту в Бахмутському педагогічному фаховому коледжі. Для мене дуже зручно дистанційно отримувати якісну освіту і працювати.
Вчитель фізичної культури в закладі загальної середньої освіти з додатковими спеціалізаціями на вибір.
Протягом останнього року я захопилася пауерліфтингом, тому у виборі додаткової спеціалізації я зупинилася на фітнес-тренері. Моїй Донеччині потрібні будуть сильні духом і тілом дівчата і хлопці, і я їм у цьому допоможу.
Я веду здоровий спосіб життя та хочу навчити цьому майбутнє покоління. А Бахмутський коледж обрала, тому що впевнена, що саме цей коледж зробить з мене справжню вчительку фізкультури.
Зараз життя спонукає до самостійності, тому я поступив саме до Бахмутського педколеджу. Так я маю можливість і опанувати професію вчителя фізичної культури, і працювати, щоб допомогти батьківщині.
Вчитель музичного мистецтва в закладі загальної середньої освіти, музичний керівник в закладі дошкільної освіти з додатковими спеціалізаціями на вибір.
Я хочу опанувати професію вчителя мистецтва та можу зробити це тільки онлайн. Тому сьогодні я навчаюся в Бахмутському педагогічному фаховому коледжі.
Я поступила в Бахмутський педагогічний фаховий коледж, тому що я творча людина і хочу зв'язати своє життя з музикою.
Я навчаюся на другому курсі в Бахмутському педагогічному фаховому коледжі. Мені подобається музика, і саме тому я обрав цей напрям. Тут дуже хороше ставлення викладачів до студентів. За 2 роки я досить непогано опанував навички гри на синтезаторі, і тому я не шкодую, що обрав цей коледж.
А якщо ви хочете навчитися грати ось так, то приходьте навчатися до найкращих педагогів Бахмутського педагогічного фахового коледжу.
Не зволікай! Скористайся можливістю отримати якісну українську освіту в Бахмутському педагогічному фаховому коледжі.